Всемогутній і люблячий Небесний Отче, сьогодні я приходжу до Тебе з молитвою за всіх дітей на цій землі. Ти знаєш кожну дитину по імені, бачиш їхні мрії, страхи та потреби. Жодна дитина не прихована від Твого погляду, і кожне маленьке серце дорогоцінне для Тебе. Господи Ісусе, Ти сказав: «Нехай діти приходять до мене». Прости свої захисні руки над кожним хлопчиком і дівчинкою. Збережи новонароджених у колисках, дітей, що грають на вулицях, та сиріт, які не мають безпечного дому. Даруй їм здоров'я, щоденний хліб, теплий прихисток та людей, які піклуються про них із любов'ю та турботою. Святий Дух, втіш дітей, які хворіють, страждають від війни, насильства чи бідності. Принеси мир туди, де панує страх, надію туди, де панує відчай, і радість від Твоєї присутності туди, де є самотність. Добрий Отче, торкнися сердець батьків, вчителів та лідерів, щоб вони ставилися до кожної дитини з гідністю, терпінням і співчуттям. Нехай сім'ї стануть місцями прощення та благодаті, а церкви – безпечними притулками, де діти можуть зростати у вірі. Дякуємо Тобі за те, що в Ісусі Христі Ти явив свою досконалу любов. Благослови дітей усіх націй, мов і культур і веди їх шляхом вічного життя, в дорогоцінне ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.